Доброго дня, шановні друзі, гості і підписчики каналу Євросем. Сьогодні двадцять шосте жовтня. Закінчуємо серію відео по результатам врожайності гібридів компанії Євросем, гібридів соняшника. Попередньо зняв про Пегас і зараз знаходимося на цій ділянці, от, де був посів у нас Сумо Ново від компанії Євросем, гранстаровський гібрид, стійкий до шести раз вовчка соняшникового. От, вже є результати по врожайності, змолотили ми його, от, провіяли. Значить, із двох гектар у нас вийшло шість тонн сто двадцять кілограм. Це в чистому вигляді. От, вже в чистому, да. Волога сім і сім от, відсотків, то він в базі. От, вага шість сто двадцять, да, я, по-моєму, казав. Да. От. Е, получилося, ну, якщо брати на два гектара цю площу кусочками, е, тридцять центнерів з гектара, там тридцять, нуль, скільки п'ять, ну, в общем, тридцять центнерів з гектара. три тони він насипав. Ну, я вважаю на непоганий результат. При тому, що тут особливо добрив не було, от, як такових там, скільки, дев'яносто кілограм ен пе ка і все. Фунгіцид разово був, карбамід сульфат магнія, от, і м, бора, мабуть, і не було. Да, і цей е, карбамід сульфат магнія і євростемаміну. Ну, в попередніх відео там побачите за технологію, що тут було. Зараз вже не буду вдаватися в ці всі подробності. Ну, от, маємо такий результат, я вважаю, непоганий. От, е, по три тони насипав, чудово. Е, стерня ще не дискована, бо дощі йдуть, не дають нам ні дискувати, ні орати. Кукурузка, бачите, теж стоїть. Волога дев'ятнадцять двадцять. Теж от, скоро не заїдемо молотити, бо дуже волога. Ну, мабуть, ми її в базі і вже не змолотимо. Ну, решту відео про Мега Неорільскай вже коли прийде черга, що буде молотити, можна буде заїхати в поле. Тоді вам зніму ці відео, покажу, які результати по врожайності будуть, по волозі, от, і що ми будемо з нею робити. Чи сушитимемо, чи зразу з поля здаватимемо, ну, воно покаже. Подивимося. Так що е, залишаємося з нами. От, дивимося наступні відео. От, до нових зустрічей. Все буде Україна!